Наші предки вважали, що лелеки на своїх крилах приносять весну. Дуже поважали і любили українці, стародавні українці, наші пращури, саме лелеку. Лелека – найпотужніший символ України. Вітаю вас, друзі, на каналі Калина. Сьогодні поговоримо саме про цей символ і як він пов'язаний з нашою культурою і чому так наші предки, наші пращури полюбляли лелек, шанували їх, боялися десь навіть і дуже-дуже до них чемно ставилися. Тож ви сьогодні зануритеся в дивовижний світ птахів, птахів, які прилітають з вирію, прилітають для того, щоб віщувати нам про народження нового життя. І це не лише лелеки, але сьогодні наш герой Бузько. Бузько, лелека. Інколи кажуть, що журавель, але це різні різновиди птахів. Все-таки ми будемо говорити про тих, що в'ють гнізда, в'ють гнізда біля певних будинків, полюбляють певні садиби, певних господарів, а до якихось ніяк не йдуть. Чому до одних, в одній сім'ї лелеки прилітали і повертаються щороку, а в інші сім'ї ніколи не йдуть? Що відбувається? Що ці птахи знають такого? Можливо, ви знаєте відповідь на це питання. Сьогодні я вам розповім про цих дивовижних е, птахів. В християнстві навіть вважалося, що лелека – це символ чистоти, тому що це білий птах з білим пір'ям, але в нього є мітка. Ви знаєте, що є чорненька міточка на е, е, пір'ї цього птаха. І про що, про цю мітку я вам розповім сьогодні дуже цікаву, дуже глибоку е, легенду. Тож дочекайтесь обов'язково, і ми з вами продовжуємо. Вважається, що лелека – це божественний обранець, який приносить нам чистоту, благочестя, воскресіння Боже навіть. І він приносить, ви знаєте, своєму дзьобикові нам діточок. Тож не дарма до цього птаха обов'язково відносяться з дуже великою пошаною. Вважається, що один із святих обов'язків лелеки птаха знищувати різних шкідників, особливо таких як гадюки і жаби, щоб вони не робили біди людям. Тож про це описується в різних легендах, і ось одна легенда розповідає наступне, що якось Бог побачив, що змії, жаби, всілякі там черв'яки дуже-дуже завдають багато шкоди землі і людям. І вирішив позбутися цих плазунів.
Він зібрав цих всіх плазунів велетенський божественний мішок і в цей мішок доручив одному чоловікові. І наказав: віднеси сам до самого глибшого моря і кинь цей зав'язаний мішок, не відкриваючи. Але ж ми з вами знаємо, що чоловік створений таким, як боги. І він був дуже-дуже кмітливим, і йому було дуже цікаво, що ж там в тому мішку. Він вирішив тільки на мить о, не дослухатися до Бога і е, порушити цю, цю пораду Божу. І зазирнув у мішок. Як тільки він зазирнув у мішок, вмить всі плазуни знову розбрелися в різні боки. Він і не встиг моргнути, як тут же викликав гнів Божий. Бог розгнівався, як ти зміг бути таким неслухняним, адже я хотів зробити як краще для тебе і для землі. Тож будеш тепер лелекою. І такий засмучений, з опущеною головою донизу стояв птах перед Богом. І так як йому було дуже соромно за те, що він ослухався Бога, він похилив голову дуже низько, а дзьоб та ноги почервоніли від сорому. Так і відтоді ходить лелека по болотам, по степам, вишукуючи гадюк, жаб, в надії зібрати всіх випущених ним плазунів і колись, можливо, стати знову людиною. Так, дуже гарна легенда, одна із маленьких таких легенд, яка описує цього птаха, якого вважали птахом з душею людини. Тож двадцять четвертого лютого всі українці відзначають день, саме який називається Лелечини. Це свято тотемного птаха українців лелеки, бузька, бусола. Вважається, що саме в цей момент, двадцять четвертого лютого, лелеки починають повертатися з вирію на нашу святу землю, на Україну, в наш, на наші землі, де їх чекають їх гнізда або їх господарі, до яких вони повертаються щороку. Вони ще не прилітають, не плутайте, будь ласка, вони тільки починають рухатись. До речі, це дуже цікаві е, такі дані. Е, наші з вами е, тотемні е, лелеки, наші такі е, птахи сакральні, вони летять е, більше, вони знаходяться в польоті більше до теплих країв, вони зимують в Африці, ніж знаходяться в самій Африці. Вони долітають до Африки За два місяці зимують там один місяць, а потім вже готуються до вирію десь приблизно, ось як наші з вами пращури вважали, двадцять четвертого лютого, щоб за місяць десь наприкінці березня вже повернутися до е, України. Тож, ви бачите, що вони так багато летять. При цьому цікаво зазначити, що вони з дому відлітають і летять в теплі краї в два рази довше, два місяці вони летять до вирію, до теплих країв, а повертаються всього за місяць. Ну, звичайно, ви скажете, що це пов'язано з обертами землі і так далі, і так далі, і так далі. А, а легенди віщують про те, що лелеки курликають, коли відлітають, дуже сумуючи, і їх крик, їх, їх курликання викликає сум в серцях, в серцях людей. До сих пір стараються лелек затримати, а якщо лелек затримати, то й може і заморозки прийдуть пізніше, і зима прийде пізніше. Але лелеки знають свій час, вони знають, коли треба відлетіти, коли повернутися. Тож ми з вами говоримо, що наприкінці лютого, двадцять четвертого лютого, ми святкуємо день, коли кличемо різними обрядами, закликаємо до себе назад своїх птахів. Символ України – лелека, криниця і калина. Ви вже знаєте, ми з вами говорили про калину. Подивіться це відео, раптом ви пропустили. Сьогодні ми розглядаємо лелеку і попереду у нас ще криниця. Тобто це три символи, які із з давнини наші з вами пращури використовували як символ нашої землі. Лелека, Бузько його ще називали українці, вважається птахом богині Лелі, тому що він саме народжується від любові до життя, і богиня Леля носить недарма таке ім'я. Богиня весни, богиня бо, весняного відродження, прилітають лелеки, віщують про прихід повноцінно весни. Тож завжди лелеки, звичайно, і віщують про те, що у подружжя будуть діти. Не, не дарма завжди полюбляли цих птахів наші українці, бо вони приносили на своїх крилах не тільки весну, а і благу вість про народження діточок. В давнину вважалося, що це е, святі, е, святі птахи, які мають риси, притаманні людям, і що вони також символ любові, вірності. І якщо раптом у сім'ї лелек одна, хтось один гинув або зникав, то інша, інша птаха також гинула. Вони не можуть жити не в парі. І знаєте, що саме цікаве? Я дослідила, як Науковці стверджують, що в лелечих сім'ях бувають подружні зради, уявляєте? І тоді самці лелеки, бусели між собою можуть чубитися. Більше того, не дивлячись на те, що в зграї вони збираються тільки перед вилітом в теплі краї, обираючи собі ватажка найсім'янинішого, того, який найкраще себе ем, проявив, якого дітки вилупились, який з дружиною е, гарно себе поводив. От він буде ватажком, який поведе стрій лелеки у вирій. Так от, коли хтось зрадив, ви уявляєте, із лелек своїй дружині, то ціла зграя могла зібратися і його заклювати. Ну як вам таке? Мені здається, ну просто диво дивне. Такі вони чудові ці птахи. Тож ці птахи завжди нам говорять про те, що коли ми їх полюбляємо, шануємо, то в нашому житті багато добробуту, злагоди, батьки шанують дітей, діти шанують батьків. І лелеки ніколи не оселяться на подвір'ї або на хаті, або біля хати, на тому колесі, яке готує господар дому для них, для їхнього гнізда, якщо сім'я постійно чубиться. Тобто, якщо в сім'ї конфлікти, якщо в сім'ї розбрат, якщо сім'я неповна, то лелеки туди не оселяються. Вони люблять тільки сім'ї, де в сім'ї злагода, і вони підсилюють цю злагоду. До речі, був такий вислів у наших з вами, наших з вами дідів і бабусів. Я, до речі, знаю, коли говорили «котись як лелека». Як це котитися як лелека, коли лелека он де літає, а ти котись, тобто відсилаєш кудись подалі людину, як лелека котись. А малося на увазі, що лелеки будують свої гнізда на колесах, які для них господарі готують і пропонують таким чином, закликають в свою оселю як благословіння Боже лелек. Тож котись як лелека малось на увазі то колесо, що як колесо покотиться, то й лелека до тебе не прилетить в твою оселю і в твою домівку. Ось такий вислів цікавий також будете тепер знати. До речі, вважалося, що е, навіть в німецькій міфології лелеку пов'язують з дітьми. Не тільки наші е, пращури знали, що це саме е, та птаха, яка приносить діток. І в перекладі з німецької лелека перекладається як криниця дітей. Тобто якась істота, яка приносить звідкись невидано дітей. Лелеку наші з вами бабусі, дідусі називали бусолом, бузьком, чорногузом. Вони завжди селились поряд з людьми, і люди старалися постійно, постійно їх до себе закликати. Лелеки дуже добре орієнтуються в планетарних процесах. Вони завжди збираються до вирію в день Святого Кіпріяна, тринадцятого вересня, але можуть не відлетіти, якщо раптом почують, що е, діти починають просити їх залишитися. До речі, для того, щоб птахи залишилися хоч трошечки надовше, а не відлітали так рано, бо після відльоту лелек завжди вже починаються приморозки. Тож їм випікали спеціальне печиво, яке називали буслові лапки, і роздавали дітям, які закликали лелек додому. До речі, коли лелеки повертаються, а приблизно вони повертаються назад десь дев'ятнадцятого березня. І коли вони повертаються, то над селом починається таке курликання. Всі дуже раніше цілим селом виходили е, привітати зграю лелек, щоб лелеки саме в цьому селі оселилися, а не розлетілися по іншим селам. Бо лелеки, як ви вже знаєте, це благословіння Боже. Вони завжди про здоров'я, про родючість, про добробут. Це завжди ті птахи, яких дуже-дуже полюбляли. До речі, саме ці, саме приліт і відліт у вирій лелек символізує життя і смерть. Вважалося, що ось осінні і весняні ось ці перельоти, вони мають наступний символізм. За давним, за давним повір'ям, восени птахи відлітали, забравши з собою душі померлих, тих, яких супроводжують потойбічний світ. А весною вони повертаються і приносять на своїх крилах душі немовлят, які вже дуже-дуже скоро народяться. Тому завжди, коли вони прилітали, то вони повідомляли про зміну циклів, про прийдешню радість, про безжурну весну, про щасливе літо. Тому навесні завжди лелек ще кличуть веселиками, тому що коли вони прилітають, люди веселяться. І на закінчення нашої з вами дослідницької такої роботи я хочу вам прочитати дуже красиву, неймовірну легенду про лелеку.
А ви раптом ще не поділилися цим відео, обов'язково поділіться. А можливо, не підписались, то підпишіться, натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати саме цікаве. А також я дуже радію, коли бачу ваші вподобайки, бо україномовний контент на Ютубі має розвиватись, і більше людей мусять знати про наші генетичні корені, які зашиті в обрядовості, в традиціях і, звичайно, в символізмі. Лелека – символ весни, символ любові і птах, який приносить дітей. Тож давайте будемо розбиратись через цю легенду, як це сталося, чому саме обрали лелеку для цієї місії. Влаштуйтесь зручніше і послухайте. Дуже-дуже давно, коли народилась перша дитина, зібралися всі звірі, птахи та риби, і стали радитись, а хто ж принесе її батькам? Першим вийшов цар звірів лев і сказав: «Позаяк, але я є царем над усіма звірами. Попрошу доручити мені цю справу. Я сам принесу людям їхнього первістка». Усі погодились, але виникла проблема. Потрібно було далі перенести дитину через море-океан. Лев не міг би з цим впоратись. Тоді з води випірнула риба-кит і мовила: «Я перенесу людське дитя на своїй спині, хай лев тільки донесе його до моря океану». Добре, погодилися звірі, але за морем океаном є велетенський непрохідний ліс-праліс. Потрібно якось перенести немовля і через нього. Тут наперед вийшов чорний орел. Я перенесу дитя через ліс-праліс. Звірі знову погодилися, та старий вовк заперечив. Ти, орле, сказав він, незаперечно найсильніший і найсміливіший птах. Літаєш вище всіх, але ліс-праліс дуже великий. Чи вистачить тобі сил донести дитину, подолавши таку відстань? Орел задумався. Так, він справді найсильніший, літає найвище, його всі бояться. Та відстань була дуже-дуже великою. Гаразд, погодився орел, а й справді, це для мене може стати перешкодою. Тому замість мене полетить лелека. Він долає дуже великі відстані, він точно подужає. Наперед вийшов білий-білий лелека, поклонився всім присутнім та подякував за честь та довіру.
А для того, щоб тебе ніхто не посмів зачіпати чи ображати в дорозі, мовив далі гордий орел, я дам тобі свою відзнаку. І провів своїм чорним крилом по крилу лелеки. Кінчики крил білого лелеки почорніли, тепер всі знали, що то ознака орла, і не варто чіпати цю птицю. Так, як час був уже пізній, вирішили відправити всіх в дорогу наступного ранку. Зранку випав сніг, прийшла зима. Звірі знову зібралися і зажурилися. Як бути тепер? Зима, сніг та мороз можуть зашкодити дитині. Думали, думали і постановили, що необхідно сповити дитину в білі пелюшки. Саме білий колір захистить, зігріє та сховає немовля від зимової негоди. Та й лелека також білий, зима його не помітить. Так і зробили звірі. Спочатку лев приніс дитину до моря океану, потім риба-кит несла її на своїй спині. А далі лелека переніс через ліс-праліс немовля, яке було закутане у білі пелюшки, і зима не помітила ні, ні лелеку, ні дитину. А чорні відзнаки на крилах птиці відлякували недоброзичливість. Тож, мої любі, ви тепер знаєте все про лелеку. Чому у нього людська душа, як став чоловік лелекою, і як лелека тепер приносить немовлят тим, хто в нього вірить і його полюбляє. Я дуже сподіваюся, що наші з вами казки, легенди, міфи, які ми тут з вами розглядаємо, аналізуємо, розширюють ваш кругозір. Я дуже сподіваюся, що те, що ми робимо з командою на каналі Калина, допомагає вам краще відчувати дійсно нашу з вами українську специфіку. Знаєте, що хочу сказати? Ми тільки тоді дійсно станемо українцями, носіями того гену Ра, гену світла і світлоносною цивілізацією, коли дійсно почнемо відчувати свою традицію і пропускати її через своє серце. Наша символіка, наші пращури через символіку нам передавали ці послання. Тож давайте вивчати. І я дуже радію кожній вашій вподобайці, кожному вашому коментарю. Тож, будь ласка, порадуйте мене. А себе бережіть, бережіть Україну, і ми обов'язково побудуємо світлоносну цивілізацію країни Ра України. До зустрічі!